Орест, спробуйте підняти руку, будь ласка.
Не можу.
Напружити м'язи.
Отако. Приїхав додому, пішов на третій поверх, побавився телефон, заховав телефон, руку не можу, ногу не можу. Встав і впав я. Два місяці я не пам'ятаю.
У нього закрилася судинка тромбом або холестериновою бляшкою. Оця частина мозку є здоровою, неураженою. Ця частина темна. Частина мозку, в якій розвинувся ішемічний інсульт або інфаркт мозку, ми людину паралізує. Вона так само може перестати говорити, і це взагалі може привести людину до смерті.
Ну, спочатку я рухався отако. Нога, рука, вона стояла мертво.
Орест, зараз ми працюємо з вами над м'язами нижніх кінцівок, для того, аби в подальшому ви могли комфортніше і краще пересуватися, для того, щоб ваші м'язи були активно задіяні.
В цьому полягає реабілітація, що ми тренуємо і допомагаємо тим клітинам, які вижили, взяти на себе функцію тих, які загинули. Чим раніше ми почнемо реабілітацію, тим більше, знову ж таки, ймовірність, що людина відновиться.
Оплата за послугу із реабілітації в стаціонарних умовах збільшиться до сорока чотирьох тисяч гривень. На сьогодні це десять з половиною тисяч гривень. Вимогою до закладу буде тривалість реабілітації не менше двадцяти одного дня. На сьогодні це чотирнадцять днів. Це дасть змогу закладам охорони здоров'я взяти на роботу більшу кількість фахівців з реабілітації, закупити додаткове обладнання і, відповідно, покращити якість надання послуг із реабілітації.
Видно за показниками, зараз у вас навіть симетричність двох кінцівок співпадає порівну, і це дуже хороший результат.
Так. І рука в мене вже постійно вирівнюється, бере тако, розумієте, бо коли я брав, то його аж тако вивертало.
Угу. Угу.
Я пішов помаленьку, туди-сюди, а зараз вже я іду, рух-, рухаюся, бачите, без, без палиці можу. Ще рік помаленький, але буде.